Всім доброго дня. Продовжуємо вчитися переключати правильно. І сьогодні буде половинка. Редуктор. Повишені, понижені. Ну, з цим трошки простіше. Заводимо. Якщо ми вижимаємо щеплення, його можна переключити так само. Повишені, понижені. Воно гарчать не буде. В стоячому положенні тормоз зажатий. Якщо ми виключили в нейтраль і пустили щеплення, ми його вже не включимо. Треба тільки глушити трактор. Включити його можна. Як мені казав один старий тракторист, у нього навіть оцей рычаг заржавів, бо він ним не пользувався. Просто не вміли. І все. Там дуже дрібні зуби на шестерні. І через що вона гарчить, її включить можна, звісно, включити, но не нужно. Я нею пользуюся і на трасі переключаюсь, і в трильовки, і городи. Все роблю через половинку. І ходить вона без питань. Я ще нікуди не лазив, це все рідне, стандартне. Головне правильно навчитися переключати. Якщо нейтраль вискочило, глушимо трактор, тоді включаємо. Іначе поз'їдає зуби на шестерні і не буде половинки. Так, ну все, слідуючий буде, як включати передній мост. І чи можна на ходу його включить, виключить. Так, ставимо пальці вгору, коментуємо і до наступних відео.